<clears throat> Усім привіт! Це влог з Ладою. Ми покажемо сьогодні, як проходить наш день. Ось тому Ладочка зараз тут сидить, і ми зараз будемо із нею разом бавитись. Потім я поїду на вокал <clears throat> і приїду додому, буду підключатись до уроків. Тому зараз, перед тим як я почну займатися зборами на вокал, я хочу покормити Ладу молочком з пляшечки. Ми їй ще беремо іграшку та слюнявчик. Ось так ми зробили все з Ладочкою. І вона зі мною на вокал, скоріш за все, не поїде, але її до того, як я поїду на вокал, треба перевдягнути. Наскільки ви бачите, ми Ладочку вже перевдягнули. І я зараз вдягаюсь. І можливо, Лада зі мною на вокал поїде, можливо. Я вже вдягнулася, зараз покажу, що. Я вдягнулася в таку кофтиночку, в джинси, ну і в колготи під низ, тому що холодно. Хто, до речі, чекає різдвяного влогу, обов'язково ставте вподобайки під відео. Бо там ми будемо розбирати багато-багато подаруночків для Лади, які ми попросили у Святого Миколая. І зараз я буду із Ладою гратись. У нас ось тут ось такий сквіжик поруч. Ні, я їй не дам сквіж, ну ось так, така іграшка.
Якою вона частіше за все грається, зараз я її дам. Ось я їй дала іграшку, і вона її тримає і буде гратися. Тому так. Я все ж таки вирішила взяти із собою Ладу на вокал, і її ще треба буде вдягнути. Я вже навіть написала сьогоднішнє число і класну роботу, тому що приїжджаю з вокалу і вже починаються уроки. Ось, і тому мені треба так швиденько приїжджати з вокалу і зразу сідати за класну роботу. Так. Ми вже прийшли в машину. Ось Ладочка на бустері сидить, і ми їдемо до школи. Так. Так ось вона сидить. Ми в школі, як ви зрозуміли. І зараз в мене вокал іде, поки дівчата розспівуються там, ми тут сидимо з Ладою. Ось так ми, коротше, пішли вже додому, тому що після вокалу йдемо додому. Ми вже прийшли додому, приїхали вірніше. У мене уроки, перерва. Ладочка грається своєю іграшкою. Ось так у нас проходить день. До речі, вже 14:00 і Ладі час лягати на другий денний сон. Ми їй будемо розстеляти ліжечко і будемо її класти спадки. Можливо, покладу її на диванчику, тому що на моєму ліжку дуже гучно. Ось я її постелила. Так вона буде спадки, відпочивати. Тому так. Вона вже заснула. Так. Чого вона відвертається? Вона вже встала, до речі. Хоп. А. Давай сюди, моя кончика. Чого ти відвертаєшся? Йди сюди. Та що їй не так? Давай тоді ми тебе ось так криємо. А ось так. Буду з нею сидіти. А вона ще, ну, не міцно спала вже 14:05, тому вона зараз буде спатки ще міцніше. Сподіваюся, ще краще. Ми їй дамо ось таку іграшку, маняшку шиту. Вона буде відпочивати. Тож, ось так ми провели з Ладою день. І вже скоро починається вечір. А я сказала, як я проведу з Ладою день, тому ось так ми проводимо із Ладою весь день. Усім па-па, до нових зустрічей!